Шановні українці, рівно шість років тому було обрано цей пересидівши вже своє парламент. І сьогодні ми можемо констатувати, що експеримент з новими обличчями обернувся. Крахом і величезними загрозами не тільки для країни, а для демократії, свободи слова, антикорупційних інституцій, прав людини і інше. Я хочу нагадати, що насправді почалося все 6 років тому з відкриття більше 100 кримінальних справ за Пасквілями Портнова і інших любителів Кремля проти Порошенка і нашої команди, які досі не закриті і можуть прилетіти бумерангом вже Жинині. Ні, владі, адже там є справа про контрнаступ, справа про відсутність коаліції, начебто в попередньому скликанні, і таке інше, на жаль, все це безчинство і розгул антизаконності відбувалися за повного мовчання вчорашніх антикорупціонерів, які складають величезну частину правлячої партії, медіа, яким закрили рота, і посилилися під час воєнного стану, який на жаль влада використовує для закручування гайок. І сьогодні в цій залі є величезний ризик, що буде зламано хребет антикорупційній інфраструктурі, яку створила наша команда. Це будуть величезні загрози і для безвізу, і для Ukraine Facility, і це не перша буде зламана реформа. Я нагадаю, як за. Повного мовчання суспільства слуги зламали радом зі своїми друзями з ОПЗЖ, реформу децентралізації і інші реформи. Насправді очевидно, що якщо ми продовжувати мовчати і далі, якщо продовжувати тримати країну в умовах інформаційного телемарафону корупційного, і так далі, то далі прийдуть за усіма вами. Не думайте, що вдасться вирватися з цього порочного кола, і все безчинство з позасудовими обшуками почалося. З нашої команди, коли прийшли до Ніни Южаніної, ви всі мовчали. Да, потім прийшли до антикорупціонерів, до антикорупційних структур. І ми, наша команда, наполягає на тому, що позасудові обшуки мають бути завершені. Це неприпустимо для країни, яка йде до ЄС і НАТО. Ми раді, що в якійсь викривленій формі це було почуто і як завжди, попри те, що наш законопроект не приймається, було вставлено там якісь інші поправки. Позасудові обшуки мають бути закінчені. Але я хочу наголосити на тому, що е, сьогодні величезна відповідальність на кожному з вас подумати, що буде після вашого голосування по спробі знищити антикорупційну інфраструктуру, яка бо була не ідеальною часто ганялися за дріб'язком, а не за великою рибою. Але це чи не єдина інституція сьогодні, яка залишається незалежно від банкової, і насправді ми бачимо, що є повне бажання.